Привіт, друзі! Сьогодні в мене на огляді дещо особливе. Це ігрова миша Dream Machines DM7 Switch. Це не просто чергова гризунка для геймерів, а мишка, яка дозволяє буквально перемикати свої перемикачі. Так, назва Switch тут не дарма. Основні кнопки можна модифікувати під себе за кілька секунд. І найцікавіше, один з вас може виграти цю саму мишку або великий чорний килимок для неї. Деталі розкажу далі в огляді, тож не перемикайтеся. Отже, DM7 Switch виглядає досить стримано. Матовий чорний корпус без кричущих елементів, лише логотип з підсвіткою позаду. Форма її симетрична, тобто мишка підходить як і правші, так і лівші. Щоправда, бічні кнопки тут лише з лівого боку, тож для шульги це може бути не так уж і зручно. Її розмір середній, тому вона підійде для більшості долонь. Я був приємно здивований вагою мишки, усього 75 грамів, і це без жодних отворів на корпусі, тобто ніякого сирного дизайну з дірками. З кабелем тут все в порядку. Він м'який, типу чойлес і майже не відчувається в руках, можна сказати, ніби граєш на бездротовій миші, але, звичайно, це не зовсім так, але дійсно він не дуже сильно напрягає. Головна фішка DM7 Switch – це, звісно, гаряча заміна перемикачів. Виробник реалізував її досить просто і зручно. Дивіться, під верхньою кришкою корпусу є спеціальна кнопка-фіксатор. Ми на неї натискаємо, трошечки тягнемо від себе, і таким чином ми знімаємо верхню частину. А далі, просто натиснувши пальцем, ми тягнемо вгору, виймаємо старі, вставляємо нові, вони просто заходять у роз'єм, але для цього треба натиснути на оці от важелі, які знаходяться по бокам, і тоді вона заходить прям дуже-дуже легко. Ніяких вам паяльників чи зайвих рухів, все робиться буквально за одну хвилину. Для розуміння, якщо ви коли-небудь лагодили чи модернізували механічну клавіатуру, то ідея вам буде знайома. Тут все схоже, тільки масштаби менші і процес він простіший. Для чого це потрібно? Ну, по-перше, для ентузіастів можна підібрати перемикачі на свій смак. За замовчуванням тут стоять kailh gm 8, досить тугі і виразні за звуком. Їх ресурс становить 80 мільйонів кліків, а якщо хочеться чогось іншого, якогось іншого відчуття, то DM7 Switch вона пропонує придбати окремо, наприклад, Huano. Вони більш жорсткі для тих, хто любить такий дуже відчутний клік. Або, наприклад, Omron, він навпаки натискається легше і клацає набагато тихіше. Тобто можна налаштувати характер кліку під себе, гучність, силу натискання, віддачу, тобто все як у світі механічних клавіатур, тільки для мишок. По-друге, це виручить у довгостроковій перспективі. Знаєте цю проблему старих мишок, коли через рік-два починається double-click, бо або кнопка взагалі перестає працювати. Тут такий сценарій не страшний, ви просто замінюєте несправний свіч на новий, і мишка знову як новенька.
І по-третє, як бонус, якщо ви офісний працівник чи граєте пізно вночі, то можна поставити більш тихі перемикачі, щоб не дратувати колег чи рідних гучним клац-клац. А тепер про інші характеристики. Тут у нас стоїть сенсор PixArt PAW3370 з максимальною чутливістю 19 тисяч DPI. Чесно кажучи, це вже з запасом більш ніж треба. Я сумніваюся, що взагалі хтось грає з 19К DPI, але суть в тому, що сенсор тут дійсно класний. Він відстежує рухи дуже точно, без зривів навіть при різких ривках мишкою. В грі я не помітив ні прискорення курсора, ні будь-яких збоїв. Все плавно і досить прогнозовано. Для кіберспорту тут повний порядок, миттєва реакція, і вона досить точна, а частота опитування становить 1000 Гц, як і годиться сучасній ігровій миші. Кнопок у нас тут 5, не рахуючи колесо, дві основні, колесо кнопка і пара бокових під великий палець. Основні кнопки ми вже обговорили, вони приємно клацають і, до речі, люфтів чи хитання якихось сильних я не помітив. Бокові кнопки теж зручні, хоча одна з них, та, що ближче до носа мишки, вона трохи менша і натискається тугіше. Я думаю, це пов'язано з тим, що вона ще не розробилась і за там тиждень-два все зміниться і буде працювати класно. Колесо прокрутки, воно прогумоване, кроки прокрутки відчуваються чітко, хоча звук скролу міг би бути і тихішим. Тут вже маємо те, що маємо. Зате середня кнопка, саме натиск на колесо, вона спрацьовує чітко, претензій в мене немає. RGB підсвітка мінімальна, логотип DM ззаду і світиться різними кольорами. Мені подобається, що підсвіт не надто яскравий і він не буде вас відволікати. Якщо ж ви захочете налаштувати колір під свій сетап чи змінити DPI, то в пригоді стане фірмова утиліта, у Dream Machines вона є. Через неї можна змінювати значення DPI, кроки від 400 до 19 тисяч, призначати макроси на кнопки, перемикати режими підсвітки чи взагалі її повністю вимкнути. Інтерфейс програми досить простенький і розібратися з ним можна швидко. Класно те, що усі налаштування вони зберігаються саме в пам'яті мишки. Якщо налаштовано DM7 Switch підключити до іншого ПК, то відповідно вона збереже всі ваші установки за виключенням, якщо ви не будете її підключати до Mac, бо установки вони не будуть там працювати. Але, друзі, тут і не без мінусів, але перед тим, як перейти до них, в мене є чудова новина, тому що з 3 по 23 березня у великих відомих маркетплейсах будуть діяти знижки на мишки від Dream Machines до 30%. Тож, якщо ви планували собі придбати мишку, майте це на увазі, можливо, ви купите саме те, що вам потрібно з хорошою вигодою. Отже, до мінусів. Мишка краще розкривається під Windows. На macOS через іншу реалізацію прокрутки можуть виникати проблеми з плавністю роботи коліщатка без додаткових утиліт. Фірмове ПЗ Dream Machines воно доступне тільки для Вінди, тому для повного налаштування мишки вам доведеться використовувати сторонні утиліти на Mac. Щодо корпусу, то пластик він трохи здається дещо дешевим на дотик, і дизайн, і матеріали вони виглядають бюджетно. Хоча збірка загалом міцна, при сильному натисканні на кнопки відчувається невеличкий люфт панелей. Також тут встановлені стандартні чорні тефлонові ніжки. Вони забезпечують лише середнє ковзання, цілком нормальне, але не таке плавне, як у топових моделях з ніжками з чистого PTFE. Іншими словами, ковзання могло б бути кращим у порівнянні з конкурентами. Але пам'ятаємо, що ця мишка вона себе не позиціонує як топове рішення. RGB підсвітка хоч і продумана, але вона реалізована лише у логотипі на спинці мишки. Під час гри долоня повністю закриває цю зону, тому світіння майже не видно. Для когось це буде як плюсом, а для когось, можливо, мінусом. Тобто підсвітка фактично виконує більше таку декоративну роль і не впливає на користування. Для зміни чутливості використовується кнопка знизу корпусу, через що перемикати DPI на льоту це не зовсім зручно, але чи будете ви цим часто користуватись, я, чесно кажучи, не знаю. І коліщатки прокрутки воно працює відносно шумно, а поділ на кроки він не надто чіткий. При інтенсивному прокручуванні або струшуванні миші всередині чути легке брящання коліщатка, що говорить про неідеальну фіксацію саме цього вузла. Але це не заважає роботі, але дещо псує враження від самої якості збірки. Як підсумок, ця мишка мене реально потішила. Компанія зробила ставку на HotSwap, і вона не прогадала. Мишка вийшла вдалою, легка, зручна, з хорошим сенсором і можливістю кастомізації, якої раніше бракувало. Це, знаєте, ніби вам дали свободу вибору кліку. Мало який бренд зараз таке пропонує саме в цьому ціновому діапазоні. Чесно, я спочатку думав, що змінні свічі – це більше маркетинг, ніж реальна користь, але ця фішка дійсно корисна. Та й просто усвідомлення, що мишку можна оживити просто заміною свічів, вона гріє душу. Звісно, якщо вам потрібна просто хороша ігрова мишка і не хочеться нічого міняти, то вона зі стоковими свічами kailh 8 відмінно справляється. Але погодьтесь, круто, що ви не обмежені тільки ними. Ця мишка підійде тим, хто любить налаштовувати гаджети під себе або хоче мати гарантію, що його гризунка прослужить довго. Конкурентів у неї не так багато, бо більшість не дозволяється змінювати перемикачі отак от на льоту. Тож DM реально виділилась на цьому фоні. Ну і наостанок про розіграш. Якщо вам сподобалась ця мишка і килимок, ви маєте шанс їх виграти. Умови прості: це бути підписаним на мій канал, поставити вподобайку цьому відео і написати будь-який коментар. Переможця я оберу випадково та оголошу результати через тиждень у своєму телеграм-каналі, а також результати продублюю у спільноті YouTube. І щоб збільшити кількість шансів, ми розіграємо і мишку, і килимок, тобто у нас буде два переможця. Бажаю удачі всім учасникам! Дякую за перегляд цього відео, сподіваюсь, вам було корисно. А ми з вами почуємось вже зовсім скоро. Підтримати канал фінансово можна за посиланнями в описі. Бережіть себе і слава Україні! Бувайте!